21 рік, з них 3 на війні. Арсен Боголуцький – захисник, військовослужбовець Сил спеціальних операцій. Втрата, яку тяжко прийняти, а змиритися з нею неможливо. У Бродах попрощалися з молодим воїном Арсеном Боголуцьким. Біля алеї героїв живим коридором на колінах зустріли траурний кортеж з тілом героя на щиті у супроводі побратимів. Підтримати родину і вшанувати пам'ять захисника зібралися друзі, волонтерська спільнота, побратими, однокласники, жителі громади, представники місцевої влади та духовенства. Народився майбутній захисник 15 вересня 2003 року у місті Радивилів, а в 2010-му переїхав з родиною у місто Броди. Навчався у Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2, випускник Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича 2020 року випуску. Був старанним, доброзичливим, щирим, чесним, працьовитим, згадують рідні і знайомі. Завжди був на боці добра і справедливості, піклувався про своїх сестер і брата, адже виховувався у багатодітній сім'ї і був для своєї мами надійною підтримкою. Вже в 13 років пішов працювати. У перші дні повномасштабної війни у 18,5 пішов добровольцем служити в 103-ю окрему бригаду сил територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького, долучившись до 64-го батальйону. Був одним з наймолодших військовослужбовців у своєму підрозділі. Його рішення підтримала мама. Як військова вона розуміла, з чим доведеться стикнутися юному воїну, тож організувала волонтерський збір для спорядження сина до війська. Згодом вона постійно організовуватиме волонтерські збори, а часто і самотужки закриватиме найнагальніші потреби сина військового та його побратимів. Після проходження навчання і злагодження вже у серпні 2022-го Арсен зі своїм підрозділом вирушив на фронт. Молодість, патріотизм і бажання навчатися, зразкове виконання своїх обов'язків привели до перших успіхів у військовій справі. Одну з перших нагород, нагрудний знак, знак пошани від міністра оборони України Арсен Боголуцький отримав навесні 2023-го. Пізніше він долучився до сил спеціальних операцій, де служив на посаді оператора відділення управління командира батареї артилерійської батареї військової частини, був оператором безпілотних літальних апаратів.
Сили спеціальних операцій – це підрозділ, аналогів якому не було в історії сучасної України, а відбір проходять лише 10% кандидатів і потрапляють туди лише високомотивовані, стресостійкі і досвідчені військові, адже їх залучають до особливо ризикованих завдань із оборони країни, в тому числі і на ворожій території. Разом зі своїми побратимами брав участь в Курській операції, аби витіснити війну із рідної землі на територію ворога. Гасло ССО «Іду на ви» визначало хід думок і дій воїнів підрозділу проти агресора, без остраху і з мертвою хваткою. Все, що знав і вмів Арсен, вдосконалював, чого не вмів, вчився і опановував у режимі реального бою, аби бути кращим, сильнішим, швидшим за ворога, і цю перевагу він вміло використовував для виконання завдань. Вже у жовтні 2024 року юний, але разом з тим і досвідчений воїн отримав високу нагороду відзнаку міністра оборони України «Хрест сил спеціальних операцій», яким нагороджують військовослужбовців Сил спеціальних операцій Збройних сил України за бездоганну службу, ініціативність, відмінну підготовку і значний внесок у розвиток ССО. В комплекті нагород Арсена Боголуцького також нагрудний знак «Ветеран війни», учасник бойових дій. Його цінували побратими і навіть значно старші за нього довіряли, бо були впевнені у тому, що товариш по зброї не кине, прикриє спину під час бою. Арсен мав поранення і отримав коротку відпустку на лікування і реабілітацію. На початку січня 2025-го востаннє був удома, бачився з рідними. Вони просили його залишитись до повного одужання, та він не міг. Щойно повернувся до своїх. Останній бій юнака за Україну відбувся 29 січня 2025 року поблизу населеного пункту Гончарівка Суджанського району Курської області. Тільки приїхав, по факту прикрив побратима. Весь удар прийняв на себе. Тепер йому навіки 21 рік. Того дня, 29 січня, Арсен мав бути на похороні свого побратима на позивний «Малюк» Мар'яна Ховзуна, та не зміг. Замість нього на прощання поїхала його мама. Я була на похованні у Малюка і ще не знала, що мого сина вже немає. Саме в той день. Я пообіцяла сину, якщо він не буде присутнім, то я поїду замість нього. Він хотів приїхати, провести в останню дорогу друга і побратима, та не зміг. Тепер вони назавжди разом, написала Альона Ляхович у безмірній любові матері, пронизаній болем цієї війни.
Його старший за віком побратим Анатолій Малюк залишив спогад про Арсена. Від першого дня знайомства і до останньої хвилини свого життя ти був мені кращим другом, надійним плечем в окопі, у чомусь і вчителем. Ріп, побратиме, будь нам янголом-охоронцем. Депутат обласної ради Назарій Островський написав так: «Я мав нагоду знати його особисто. Арсен був світлим, доволі впертим, відповідальним і дуже загостреним на справедливість юнаком. Такі люди то є світло для світу і приклад самопожертви, на яку здатні далеко не всі». Волонтерка Оксана Ковальська, яка організовувала волонтерські збори на дрони, FPV і зарядні станції для Арсена, бійця ССО, написала у Фейсбуці: «Одного разу я сказала Арсенові, що мені так соромно, що дорослі люди не захищають Україну, а він, 20-річний юнак, вже як рік служить в ТРО. Арсен лиш коротко сказав, що він воює, аби його молодший братик і мій син не воювали. От така була відповідь не юнака, а справжнього чоловіка». Загибель воїна світла вразила багатьох. Журналістка і поетеса Тетяна Сорока присвятила свій вірш молодим хлопцям, котрі загинули на війні. Я вибрала саме це фото, бо мене вразило світле, відверте обличчя Арсена. До того ж, виявилося, що ми земляки з Бродів. Один з рядків цього вірша звучить так: «Ми втрачаємо сонця промені, хижо ж скалиться душогуб, від черешні стирчать лиш корені, і на небі солдатський зруб». Оля Гнатишин, мама ще одного молодого героя Дмитра Устінова, підтримуючи згорьовану матір через соцмережі та особисто, написала: «Як багато спільного між нашими героями, хоч кожен служив у різних напрямках, але з одним бажанням – жити у вільній, процвітаючій Україні. Справді, любов до родини і до України – те, що вело Арсена і таких, як він, захисників у бій. Родина займала головне місце у його серці. Про це свідчить прижиттєва телефонна нотатка Арсена під назвою «Після своєї смерті», фактично заповіт у неповних 21 рік. В першу чергу не хочу, аби ви всі плакали, написав Арсен 6 вересня 2024 року. Допоможіть моїй мамі, навіть якщо не буде просити, та вона потребуватиме допомоги. По-перше. По-друге, хочу попросити пробачення у всіх тих, кому колись щось зробив погане або сказав. Не тримайте образу, тому вибачте. По можливості на похороні включіть гуцулку Ксеню і після пісню «Bad Boys», моя улюблена пісня з Малюком Мар'ян Ховзун. Кремуйте, не хочу, аби мене бачили таким після смерті, яким я був при житті. Розвійте.
Але не забувайте, хоча всі ми люди, і знаю, що всі забудуть після наступного сніданку, тому не партесь, якщо забули, що був такий, як я. Я все розумію, сам таким був. Тепер про хороше. Мам, люблю тебе. Знаю, ти це також читатимеш. Знай, я завжди тебе любив і люблю. Дякую за дитинство, яке ти нам подарувала. Так, воно було складне не по твоїй вині, але якби було інакше, я би не став тим, ким став, і тим, ким не став. Мої сестрички старші, Тіна і Соломія, люблю, цілую, навіть попри те, що ви прийомні. Мія, будь обережною у виборі тату і в подальших рішеннях у своєму житті. Тінка, ти класний сістер. І вибач, що не дзвонив вам всім частіше. Було складно морально, тому не хотів перекладати на вас свої переживання. Я мав бути для вас сильним прикладом чоловіка, в якійсь мірі батька, якого ми фактично не мали. Коротше, плачу зараз, пишучи це, але всіх вас люблю. Тепер до нових прийомних Данік і Софійка. Ви мене не згадаєте, коли станете більшими. Але якщо будете мати образу на маму або тата, пам'ятайте, вони у вас одні. І що би не було, вони за вас горою. Якщо буде у мене дівчина на час моєї смерті, знаю, вона це теж буде читати, це скажу тобі. Ніколи не сумуй, а згадуй все з усмішкою. Якщо це вже буде не дівчина, а дружина, і буду мати на той момент доню або синочка, наставляй їх, люби та покажи приклад сильної мами. Я знаю, що буде складно, але я завжди буду поряд з вами, всіма. Всіх, кого любив, люблю. Ту, яку кохав, кохаю. Бережіться та не страждайте, будьте на позитиві. Загибель Арсена – це надвелика втрата для товаришів по зброї і духу. З цього приводу співчуття родині висловив особисто командувач Сил спеціальних операцій бригадний генерал Олександр Трепак. В грамоті пошани і скорботи від командування і всього особового складу ССО йдеться, що Арсен Русланович Боголуцький загинув, захищаючи незалежність нашої держави та право на мирне життя країни. Народ України пам'ятатиме про його подвиг, мужність та звитягу у виконанні військового обов'язку перед батьківщиною. Щиро поділяємо горе вашої родини та разом із вами схиляємо голови у глибокій скорботі. Вічна пам'ять герою. Арсена представлено до ще однієї високої нагороди, та сам герой вже не встиг її отримати, тому ця нагорода буде вручена його мамі. Трикратний салют у пам'ять про виконаний до кінця військовий обов'язок, вірність військовій присязі і українському народові. Поховали Арсена Боголуцького на алеї почесних поховань на міському кладовищі.
Ми молимось, а побратими жорстоко мстять ворогу за смерть Арсена, посилаючи смертоносні іменні подарунки за свого найкращого товариша. Жоден герой не буде забутий. Вічна пам'ять, шана і подяка герою Арсену.